Вітаю! Мене звати Олександр, я співвласник компанії HIGH DESIGN PLAST. І в сьогоднішньому відео ми вам покажемо, як змонтувати пластикову накладку на віток шнека. Гайда дивитися. Зараз ми будемо вирізати заготовку з інженерного пластика, потім будемо її розігрівати і монтувати на металевий шнек. Для цього нам потрібен такий інструмент: будівельний фен, набір струбцин, хлопці кажуть, що чим більше, тим краще, закльопочник, гумовий молоток, дріль з насадкою кутовою, закльопки або гайки. Використовуємо 4,8 закльопку з нержавіючої сталі або гайку 5 мм. Це, в принципі, весь інструмент, який потрібен для монтажу пластикових витків на шнек. Перший крок: ставимо пластикову накладку на шнек, кріпимо її за допомогою струбцин. Після чого починаємо прогрівати будівельним феном пластик до розм'якшення, поступово притискаючи струбцинами. Коли ми притиснули витки пластикові до шнека, вирівняли їх до внутрішньої труби, сверлимо накладку пластикову наскрізь через металевий шнек. Просверлили отвори, підготуємо заклепку. Отвори в пластику робимо з подтаєм і закладаємо ці отвори заклепку з шайбою. Затискаємо заклепку і приступаємо до наступного отвору. І так ми змонтували один виток. Всі наступні витки монтуємо по такому ж самому принципу. Сподіваюсь, що це відео стало для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а за додатковою інформацією звертайтесь до нас по телефонах.